Усім привіт! Я Злата, я вас вітаю на маленькому читачеві. Сьогодні тринадцяте грудня, це означає тринадцяте віконечко на адвент календарі. Хм, давайте його пошукаємо. Ось воно, тринадцяте. А це мех. І тут у нас такий от пакуночок. Дивіться, його так гарно зроблено, прям як справжній, тільки шоколадний. Давайте його спробуємо. Хм, дуже смачний. Дякую за те, що ви дивилися мене на маленькому читачеві. Я ва- І я вам бажаю щасливого тринадцятого грудня, адже сьогодні тринадцята п'ятниця. А, ц- а всі знають, що це нещасливий день. Тож я вам бажаю удачі і до наступного відео!